І всім привіт, з вами maxyshark, і сьогодні ми продовжуємо грати в Plants vs Zombies Garden Warfare 2. Так, і сьогодні я вирішив пограти в онлайн. І як ви бачите, звук трішки змінився в мене, тому що я знімаю на телефон свій звук. І давайте. А, стоп. Так. Зараз я це виправлю. Так, все нібито виправив, і давайте знову спробуємо натиснути на коло. І так, виправив. Так, давайте Custom Search. Я спробую знайти CRAZY. Я, мабуть, це виріжу, якщо не забуду. Хоча зараз я не буду вирізати. Хочу сказати, що у нас уже 151 підписник. Блін, це так круто, якщо чесно. Я не знаю, не забуду чи забуду скрін залишити. Але, блін, у нас 151 підписник. Взагалі круто. Я всім дякую, що ви мене дивитесь. Так, і, до речі, вже знайдений матч. Так що давайте натиснемо Ready. Як ви бачите, мене не чути, тому що я знімаю на телефон знову ж. Так, тепер залишилось почекати одного чувака. І ще одного, а ні, вже все. Так, я, мабуть. А ні, ось, вже раунд починається. Ми граємо на мапі, доволі прикольній, хочу вам сказати. І я не знаю, за кого мені навіть грати, якщо чесно. За Чомпера не дуже хочу. Може, за кукурудзу або за соняшника, не знаю. Давайте за цитрона. За оцього, за льодяного цитрона пограю я. Я за нього давно не грав, давайте пограємо за нього. Він доволі прикольний, прикольний, я не знаю, чому я за нього не грав. Так. І, до речі, вже всі заспавнились. Ой, що це пролагало так? Так, він може отак в коло скручуватись. У нього тут є суперздібності, ось можна отак прискоритись, а можна суперудар нанести, щоб зомбі вбити. Так. І я приблизно знаю, яка тактика у нього. Але я просто, мабуть, буду просто так мочити і все. У нього є суперздібність щит. Ось отакий щит. І ще у нього є суперздібність, щоб зомбі заповільнились. І, до речі, так, на CRAZY ми знайшли катку. Що він по мені стріляє? До речі, щит нібито пропадає, наскільки я пам'ятаю. Так. Всі раді, мабуть, <laughs> не знаю. Коротше, у нас вже ось хвиля. Так що поїхали. CRAZY це вам. А, так, щит пропав. CRAZY це вам не жарти. Тому треба тут дуже обережно. Так, давайте.
Будемо мочити. Блін, ну це вони дуже багато урона наносять, якщо чесно. Єлі його вбили. Так. Тепер давайте цього вбивати. До речі, цей соняшник, який радугою, веселкою стріляється. Прикольно, але звук, блін, якийсь пищить постійно. До речі, так, у нього нескінченні патрони у цього цитрона. Я щось заговорився і не побачив, як вже майже хвиля пройшла. І тут всі зомбі вже. Так, давайте. Так, а у нас кактус взагалі щось робить? А, он він сидить. У нього ні одного вбивства ще нема. У мене 3, у Чомпера 7. Чомпер взагалі жорсткий. Я не знаю, вам сподобається те, що на телефоні звук чи ні. Напишіть в коментарях, може навпаки так ще краще, а може навпаки і гірше, не знаю. Так, давайте сюди залізу. Не знаю навіщо, нехай буде. Давайте тепер буду. Хоча я думаю, що треба злізти. Навпаки, так. Де тут? Ага. Ось уже біжить. Біжать імпи. Ой-ой-ой. Так. Я сподіваюся, що ми виграємо, тому що... Які там? Ось, 600. 600 у чувака там рівень. Сподіваюся, що ми виграємо. А в мене 130. В принципі, я десь годин 30 в цю гру награв. Ну, мені подобається, якщо чесно. Так. Ця Garden Warfare 2. Першу я не грав і в цю битву за що-то там, за якийсь, не знаю. Я не пам'ятаю, як це називається. Коротше, теж не грав. Я тільки ось четверту, ой, в третю частину граю. Ой-ой-ой, чому так? Сонячний хіль. Чому так ХП мало стало? Так. До речі, я вас не знаю. Це, мабуть, дуже сумно. Коротше, 1 вересня настало. Так. Мені це дуже сумно, хоч я і в коледж ходжу, але все одно. Дуже сумно це. А мене будеш хілити? От його хілиш, а мене ні. Так, тепер у мене там не по 45 хвилин, а по 120. І там тепер не, наприклад, не 8 уроків, а 3-4 пари десь. Ну так, тепер це... Коротше, не знаю, сподобається мені чи ні. Думаю, що сподобається, в принципі.
Так. До речі, там якась ціль. Це, мабуть, щось там потрібно вбити, щоб вони. Та капець, я йому. Скільки у нього там хп? До речі, я ось в Uncharted платину вибиваю. І я захотів, коротше, забрати один артефакт, який я пропустив. І випадково зберіг на збереження там, де я проходжу на максимальному рівні складності. І ви не переживайте, все ок. Але я майже пройшов там 18 главу, і мені прийдеться просто спочатку 18 глави проходити. Ну, це нічого страшного, я думаю. Краще вже так, а то я думав, що взагалі все пропаде збереження, але ні. Ну, слава Богу, хочу вам сказати. Так, хоч там такі моменти є, коли просто хотілося, не знаю, розтрощити просто все. Тому що, ну, капець складно. Я ось людина, яка пройшла Cuphead на платину і на 100%. Хочу сказати, що в Uncharted дуже складно. Дуже складний максимальний рівень складності. Ну прям реально, там просто всі живучі, просто мочать там, як я не знаю що. Коротше, капець. І так, до речі, я ще не одне не поставив ні одну рослину. Так, ось отаку. До речі, хочу подивитись. Ага, він мені не дасть. Я хотів подивитись, скільки у мене там всього. Так, у мене 3000 монет. В принципі, я думаю, пак відкрити за 2500. Тому що, ну, не знаю. Тому що щось хочеться, щоб прям взагалі всього було багато. Я знаю, що це не дуже витрати. Краще б я і далі купляв би за 75 тисяч. Але, ну, просто мені так подобається. Наприклад, щоб в кожному там по 100, по 200, або, як я казав, по 400. Так, і я не знаю, мабуть, скоро не зможу я прямо дуже часто викладувати відео, тому що, ну, коледж, так, плюс ще тренування і англійський, так що не знаю, зможу чи я викладувати відео прямо кожен день, хоча і зараз я не викладаю відео прям кожен день. Десь там іноді можу підряд випустити, іноді там через день і так далі. Але стараюсь все-таки кожен день випускати, але не завжди вдається.
Так. Блін, а чому у них так багато урона? А, ну хоча це crazy складність. Чому я питаю? Так, давайте. Вони навіть через щит пробивають. Ну так, щит він не на 100%, не на 100% захищає. Він десь на 80, десь так. Так, і ми, до речі, вже п'ята хвиля, і зараз буде бос. Хвиля з босом. Я сподіваюся, що не випаде этот. Блін, я вже забув, хто тут в рослинах. Самий такий жорсткий. Ну, мабуть, вампір. Зомбі-танцор. Багато зомбі. І 500 монет. Слава Богу, нам вампір не випав. Ну, зомбі-танцор теж не такий уж і легкий, але вже краще зомбі-танцор, ніж вампір, я так думаю. Бо вампір це капець для мене. Я не знаю, як для вас, може для вас вампір це взагалі самий легкий противник. Вбили вже нашого. Чомпера вбили? Так, я думаю, що потрібно його відновити. І бажано. А, ні, його вже відновили. Так, ось, до речі, я за такого грав, наскільки ви пам'ятаєте, якщо ви пам'ятаєте. Фух. Так. Я, до речі, не знаю. От напишіть в коментарях, ви будете дивитись Людину Павука чи ні? Просто от цікаво. Бо я б знімав би ще, якщо б переглядів було більше, ніж, ну, або приблизно як в рослини проти зомбі. Тому що от я знімаю рослини проти зомбі, там по 100 переглядів набирається. Знімаю Людину Павука, набирається десь по 40 переглядів. Вам, мабуть, не дуже це сподобалося. І, до речі, мені таки ніхто в коментарях не написав під попереднім відео. Можливо, просто забули або ще щось. Ага, він сам відновився, чи що. О, я, до речі, за цього грав чувака. Так, не треба забувати, що це все-таки максимальний рівень складності. Так що треба обережно. Ой, ті хто там ззаді так от стріляє прям жорстко. А, це зомбі-солдат. Так, давайте його вб'ємо. Я думаю, що потрібно ще не тільки за класи ще грати на відео, тому що я щось тільки за класи почав грати, окрім самого першого відео, там де я грав за Розу. Якщо ви не дивились, то ну подивіться. Я не знаю, ссылку в описі оставлю, ні. І, до речі, я, мабуть, буду скоро залишати кінцеву заставку. Типу, коли кінець відео, щоб висвічилось відео, другі, інші, які можна подивитись, і підписатись, щоб можна було. І, наприклад, там якийсь плейліст або ще якесь відео, не знаю. Тому що це дуже потрібно. Тому що іноді люди, їм сподобалось, а вони не знають, що, наприклад, ще подивитись. І так вони, наприклад, побачать у чувака там в кінцевих заставках, наприклад, попередню частину, як у мене, рослини проти зомбі. І такий: о, подивлюсь це, а в основному каналі, ой, а в підписках, наприклад, якщо ти заходиш, ну, або лінь шукати, або, ну, не можеш знайти просто, тому що, наприклад, це дуже давно відео знімали. Блін! Блін, відновив кактуса і мене вбили одразу. До речі, якщо вас двоє, то тоді ви, мабуть, швидше відновлюєте чувака. Так, все. А де чомпер взагалі? Я щось не... А, ось він. Щось у нього прям... А, ні, це не у нього, це у кактуса. Прям дуже мало хп у кактуса було. Так. До речі, Crazy складність. Вона не така вже складна, якщо тімейти дуже гарні. Як я бачу, тут прям дуже гарні тімейти, тому що тут прямо відчувається командна робота. Ну, як відчувається командна робота? Здалека відчувається, тому що, ну, ми відновлювали соняшника вдвоєм разом з кактусом. Я думаю, що на easy такого не буде. На easy майже ніхто і не вмирає, але, так. Іноді відбувається таке, що хтось вмирає там на easy і всяке таке. Так, до речі, скільки ми там вже... Ага, ми вже десь 14 хвилин знімаємо. Нормально, в принципі. На crazy. Уже 7 тисяч у мене. А 7 тисяч я набрав би на easy, якщо б повністю пройшов. Оце тільки сьома хвиля, і ще плюс там хвиля з босом буде. Так що можна на crazy прямо дуже гарно набрати, якщо... Якщо дуже гарні тімейти. Ой, це ж ці підриваються, мабуть, так? Чи хто там по мені так жорстко стріляє? А, це інк. Так, давайте отак. І тепер все.
Ну так, імп сильно стріляє, але у нього дуже мало хп, прям дуже. 75 хп. Всього-навсього. Навіть у Рози де-то, я не пам'ятаю, десь 125, я не пам'ятаю, мабуть, подивлюсь своє старе відео або у когось ще там подивлюсь. Так. Імпа вбиваємо. Тут ще імп. Капець, що це таке за хвиля з імпами? А восьма хвиля там інженери чи ні? Я вже не пам'ятаю. Я просто пам'ятаю, що якась чи сьома, чи восьма хвиля там інженери. Ну, мабуть, восьмій. Хоча, можливо, це тільки на easy складності там 8. Ой, на восьмій інженери. Або на сьомій. А на максимальному рівні складності тут імпи. Не знаю, коротше. Так. Що тут? Бомба? Гаргантюа йде! Я вже забув про це, якщо чесно. Я давно не грав за рослин, тому що я просто без відео майже не грав. А зараз я взагалі не грав без відео. Так, воно взагалі живуче. Я сподіваюся, що він не дойде. Давайте йому буду так в спину стріляти. Я хочу ще отак йому зробити. На. Так. Давай, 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 помирай, помирай, помирай. Він майже дійшов. Ні, зупинись. Зупинись. Є! Це було майже. Я хочу вам сказати, це було майже. Так, он. Ідуть уже. Так, там кактус нібито, так? У мене, до речі, 44 вбивства. Взагалі, цитрон. Коли я оце в дитинстві дивився за людьми, які грали в Plants vs. Zombies Garden Warfare 2, я взагалі думав, що цитрон це взагалі імба, тому що ти стріляєш, блін, як кулемет. Але зараз він мені, ну, подобається, він реально крутий, хочу сказати. Але все-таки більше мені горохостріл подобається. Я хочу на нього якийсь клас купити, а мені все одно випадає якийсь, наприклад, зомбі, солдат там або ще щось. 10 тисяч уже монет. Круто, що сказати. Так, вже, до речі, скоро кінець. Якось взагалі швидко, хочу вам сказати.
Чому я постійно це кажу, або, якщо чесно, або хочу вам сказати, я не знаю. Просто звик уже чи що. Слова паразити, чи це не слова паразити, я не знаю. Ой-ой-ой, я спочатку, мабуть, імпа вб'ю, як ви на це думаєте? Я, мабуть, спочатку убіжу, відхилюся, потім уб'ю, окей? Соняшник, можеш мене похилити, будь ласка? Соняшник, соняшник, будь ласка, дякую. Я думав, що потрібно чекати довго ще. Так. Вон пірат. Вон зомбі-солдат іде, і ще там не інженер. Чому я хочу назвати вченого інженером завжди? Тому що він реально схожий на інженера, я так думаю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. На. Тихо, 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 тихо. Підлетів. Давай, давай, все, помирай. Помирай. Я сказав, помирай. Є! Помер. Так. Там хтось. Ого. Броньовані прямо. О, дракончик взагалі прикольний, хочу вам сказати. Так, уже 14 тисяч. Я знову сказав, що хочу вам сказати. Я не знаю чому. Вибачте, якщо вам це надоїло. Просто навіть сам не замічаю цього. Так, тепер. О, зараз буде хвиля з босом. Ну-ка. Думаю, що Гаргантюа був би прикольним. О, до речі, Гаргантюа. Взагалі прикольна хвиля, хочу вам сказати. Майже джекпот. 250 і 750, якщо ми переможемо. Так. Давайте. Тепер. Ой! Це що? А, це ось. Ого! Ого! Народ, народ, народ! Щось у вас дуже багато. Мене хтось відновить чи як? Ні? Ні, я в принципі можу. О! Тікай! А тепер хтось відновить? Там ще когось вбили. А, мабуть, все. Мабуть, ми програли. А ні, ми ще не програли. Просто хвиля з этим. Як там? З олстарами це взагалі. Не дуже я полюбляю цих олстарів, тому що вони просто тебе підкидуть, ти нічого не можеш зробити, ти просто молишся, щоб. О! Це ж оце як імпами б'ється. На!
Так, давай, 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 давай. Блін, убили чомпера. Так. Де він взагалі? Та блін! У цей... Капець. Так, у нас хп ще, в принципі, в саду багато. Так, а ну-ка йди в дупу. Ти не хочеш, як я бачу, так? У тебе дуже багато хп, мабуть. Все, подох. У нього хп, мабуть, як у Гаргантюара з Easy складності. Garden Ops. Так, давай, давай, давай. Тепер оце. Блін. Швидше. Давай, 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 давай. Треба іменно по ногам йому попадати, тому що цей дуже броньований. Так. А це вже проблема. А все, вже нема проблеми. 64 хп. Вони взагалі жорсткі, хочу вам сказати. Так, давай, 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 давай. Я вже так його буду мочити. О, все. 16 тисяч. 16 тисяч за один Garden Ops на складності CRAZY. Хочу сказати, достойно, так? Взагалі круто. Я пам'ятаю, що хтось казав, типу... Ой, там Гаргантюа. Я пам'ятаю, що хтось казав, типу, що дуже складно в другій частині збирати монети, але, ну, по-перше, можна за допомогою бага. Так, я не знаю, засніму я відео про цей баг чи ні, але можна за допомогою бага. Тим більше ви можете побачити, написати, як фармити монети там в Plants vs Zombies Garden Warfare 2. Вам там відео покаже. По-друге, я просто не бачу сенсу, тому що мало людей грають зараз в цю гру. Ну, і просто... Не знаю, просто не хочу. Так. Ось оцей Гаргантюа трішки напрягає. Напружує. Так, а де там чомпер чи що бігає? Де він той чомпер? Тут 10 секунд залишилось, він десь бігає. А ні, вже все, повернувся. Так, я отак ультану під кінець. І все. Перемогли на складності CRAZY. Заробили десь 16 тисяч або більше ще монет. Ну, крута серія, хочу сказати вам. Так. Все, ми улетіли.
Ось, скільки ми тут? 20 тисяч! 20 тисяч! Це зіграти десь 3 гри і вже назбираєш на новий клас. Так, взагалі круто. До речі, я ще хочу до гнома в магазин. Зараз зайду до гнома в магазин, подивитись, що він там продає. Просто, наскільки я пам'ятаю, останній раз, коли я заходив, він там продавав міну для кактуса. Тому зараз думаю, що він щось інше продає. Так, давай. Ага. Що це? Це козел? Це персонаж? Чи що він продає? А, ні, це здібність для Рози. Я думав, що це персонаж він продає. Ну так, у нього тут доволі все дорого, хочу вам сказати. Ну, я не дуже граю за Розу. Не дуже полюбляю грати. Ось, як ви бачите, 9 годин я пограв за горохостріла. Саме більше вбивств зробив за горохостріла. Що це? А. Страйки, я не знаю. І більше... Я забув, як це переклад. Більше перемог. Чи якось так. 170 за горохостріла. І ось, як ви бачите, тут уже золоте. Тут у мене саме менше, мабуть. 2 години я пограв за Розу, стоп, а за горохостріла 9. Да блін, що воно так лага? Тут 3 години я пограв. Тут за кукурузу 1 годину. А ні, за кукурузу я менше всього, чи що? Тут 2 години. Чи що це, не розумію? Я не дуже розумію. Тут теж 2 години. А тут 5 годин. Ну так, мені подобається оцей цитрон. До речі, <laughs> дивіться, як він прикольний. Ось оцей помаранчевий. І оцей прикольний людяний. Отакий усміхається. Прикольно зробили. Так, ладно, зараз відкриємо паки і будемо закінчувати, я думаю. Тому що я не хочу прямо довгі відео робити, бо, наскільки я зрозумів, вам не дуже подобаються довгі відео. До речі, я не розумію, що ось зараз. Що ось, наприклад, ось це випало. Що це означає? Тому що, ну, їх же ніде не можна використовувати, чи я щось не знаю просто.
Тому що це ж не то, що можна поставити. Або, наприклад, ось. Що це таке? Що воно робить? Там, звичайно, на англійській написано, але... Ну, не знаю, коротше. Якщо ви знаєте, то тоді напишіть в коментарях. О, випав оцей робот. Дуже рідкий робот. І ще раз він випав. Так, а тут магнітофон і якийсь льодяний. Так, у нас вже залишилось скільки там? Один пак, а ні, два ще паки. Так, і хочу щось таке, оцю мортиру, щоб випало. Давайте, нам залишився один пак. І давай мортиру, мортиру. Ні, нам випав думшрум. І ще куча не дуже потрібних мені речей. Так, я зараз хочу подивитись, скільки у мене там всього. Давай. Сюди. І 100 звичайних, 88 кулеметів, грибів 69, 20. У мене саме менше у цих. Я хотів оце, мортиру вибити. Це я її так називаю, мабуть, вона якось по-іншому називається, але я називаю це мортирою. Коротше, багато у мене тут всього. Так. І давайте на цьому закінчувати. З вами був я, maxyshark. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Не забувайте натискати на дзвіночок. І всім пока!